Вітаю вас у Житомирі 26 листопада. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі обласна рада обирала заступників голови. Вночі активісти впіймали браконьєрів, але їх відпустила поліція. На вихідних українці вшановуватимуть жертв Голодомору. Про ці та інші новини далі. Верховна Рада прийняла зміни до закону про місцеве самоврядування, яким зобов'язала місцеві ради приймати рішення виключно у форматі поіменного голосування. За це проголосувало 236 депутатів. При цьому місцеві депутати мають право голосувати таємно у окремих випадках, передбачених законом. Всі результати голосування тепер повинні у той же день публікуватись на сайті місцевої ради і зберігатися там необмежений час. Також вони повинні надаватися на запит згідно з законом про доступ до публічної інформації. Закон вступить у силу через 2 місяці після його опублікування. Під час другого пленарного засідання сесії Житомирської обласної ради депутати призначили заступників голови, затвердили постійні депутатські комісії та їх склад. По результатам стає зрозуміло, що розстановка сил у обласній раді змінилась. Схоже, сформувалась зовсім інша більшість, ніж під час першого засідання. Про політику на рівні області у сюжеті Марини Вишинської.
Володимира Ширму, голову Ємільчинської райдержадміністрації, керівника фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» таємним голосуванням обрали першим заступником голови Житомирської обласної ради. У кулуарах кажуть, що його обрання виглядає як компроміс між блоком Петра Порошенка і «Батьківщиною». Адже на обранні голови облради перемогла Анжеліка Лабунська і, відповідно, «Батьківщина». Після обрання першого заступника голови обласної ради було оголошено претендентів на посаду заступників. Серед них радикал Сергій Крамаренко та представниця опозиційного блоку Наталія Рибак.
Виготовлено бюлетенів 64. Взяло участь в голосуванні 59 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Не взяло участь в голосуванні 5. За Рибак Наталію Іванівну подано 41 голос. Крамаренко Сергій Михайлович – 17 голосів. Кількість голосів депутатів, які не підтримали жодного кандидата – 1.
Наталія Рибак – колишній член партії регіонів. У минулому голова Черняхівської районної ради, проживає в Коростишеві. Таким чином, в обласній раді сформувалась команда із різних політичних сил.
Сьогодні, як зазначала Анжеліка Вікторівна, що у нас в цій раді немає ніякого політиканства. У нас незалежно від політичних Переконань, від якихось особистих, можливо, амбіцій. Ми всі думаємо і працюємо. Я говорю ми, тому що ми як одне ціле, і обласна державна адміністрація, і обласна рада працюємо на благо Житомирської громади.
Приємно сьогодні здивувала сесія обласної ради. Приємно тому, що туди ввійшли найбільші політичні партії. Тож обласна рада, я можу ствердо вже стверджувати про те, що вона не є однопартійною і не є однобокою. Тобто сьогодні склалося враження, що обласна рада буде працювати на обласний люд, тобто на житомирян, ну і на жителів області. Адже політичні баталії мають вирувати в Києві, мають вирувати під куполом. А тут господарські питання, питання децентралізації, розподіли. Отож справ багато, і це не може не тішити мене.
Насамкінець депутати призначили постійні комісії і внесли зміни до перспективного плану територіальних громад. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Як проголосує депутатський склад міської ради і хто буде заступниками та секретарем, ми дізнаємося 6 грудня. Адже саме цього дня має відбутись засідання міської ради. Але вже зараз наш журналіст Андрій Іванюк спробував розібратись в розстановці сил та можливих кандидатурах, яких висуватиме міський голова та партії. Деталі у сюжеті.
26 листопада мала відбутися сесія міської ради, на якій мали визначитися імена заступників міського голови та секретаря міської ради. Але зала засідань порожня.
Відклали тому, що не домовились. Ну, однозначно так, не домовилися і не можуть домовитися. Це означає, що будуть ще раз і ще раз домовлятися, але я б сказав би, політичні обіцянки дуже мало чого вартують. Вони вартують тільки в момент домовленості і в момент голосування.
Про що домовилися або не домовилися політсили, невідомо, але прізвища кандидатів на посади заступників міського голови, яких хотів би бачити Сергій Сухомлин, вже відомі. Так, першим заступником може стати Олексій Ясюнецький.
Олексій Осинецький був довіреною особою Геннадія Зубка в 2012 році, отож це людина наближена, ну, до цієї компанії. Так. По-друге, не випадково він працював в «Самопомічі», ну, скажімо так, планувався бути там очільником, лідером або одним з титульних осіб. Ну, так не сталося, не вдалося. Але з команди не випав. Як ми бачимо, і сьогодні кандидує або може бути на першого заступника.
Заступником з гуманітарних питань міський голова бачить Матвія Хрєнова, а замінити Євгенія Демчика може Дмитро Ткачук, який неодноразово виступав з заявами щодо того, як правильно провести транспортну реформу.
Нам потрібно збалансувати якби мережу, і в це поняття я вкладаю в першу чергу розподілення чітких ролей приватних маршруток і відповідно ТТУ як комунального гравця, тому що транспортна мережа для міста виконує не стільки роль функції бізнесу, як в першу чергу забезпечення перевезення пасажирів.
І тому місто має за собою залишити якби контроль і впливу на цю ситуацію.
На питання, як Дмитро зможе врятувати ТТУ, яке завжди потребує дотацій з бюджету, депутат вважає, що розмови про прибуткове у майбутньому ТТУ – це популізм.
Ціль ТТУ сьогодні якби не отримання прибутку. Ціль ТТУ як комунального підприємства – забезпечити якби перевезення пасажирів, життєдіяльність міста.
Щодо секретаря міської ради, політичні експерти всі як один заявляють, що міський голова буде пропонувати кандидатуру Наталії Чиж, яка зі своєю партією «Самопоміч» підтримала нового очільника міста на виборах. Але депутати своєю більшістю ще мають підтримати ті чи інші кандидатури на всі вищеназвані посади. Як проголосує депутатський склад і хто стане заступниками та секретарем, ми дізнаємося 3 грудня. Адже саме цього дня має відбутися засідання міської ради. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Бойову гранату та незареєстровану рушницю нелегально зберігав у себе в домівці житель села Дубники Новоград-Волинського району. Небезпечні предмети поліція вилучила з його будинку під час огляду. Нині за фактом незаконного поводження зі зброєю, боєприпасами відкрито кримінальне провадження. Господар помешкання зізнався, що зброю придбав минулого року у незнайомця із сусіднього району. А от вибухівку в якості сувеніра йому подарували бійці, які брали участь у проведенні антитерористичної операції на сході держави. Наразі за фактом незаконного поводження зі зброєю розпочато кримінальне провадження. За чинним законодавством чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вночі активісти впіймали браконьєрів. В автівці знайшли сучасну зброю та мертвого зайця. Громадськість здала порушників до поліції, але та їх віддопитала та відпустила. Чому так сталося, дізнавався Андрій Іванюк.
Браконьєрство карається законами України, як і законами більшості країн світу. Але людей це не зупиняє від незаконного мисливства та рибальства. До громадських активістів в ніч з 24 на 25 листопада надійшла інформація, що на околицях траси Київ-Чоп полюють браконьєри. Активісти виїхали на рейд і дійсно затримали автомобіль, всередині якого виявили вбитого зайця. Водій та пасажири чинили опір та погрожували активістам іменами чиновників. Повноцінний обшук вдалося провести вже безпосередньо в Малинському райвідділі.
В транспортному засобі було виявлено дві рушниці і три тепловізори. Два тепловізорні приціли, які були встановлені на рушниці, і один те, що встановлюється на даху автомобіля. Ну і нас обурює те, що огляд був дуже поверхневий, хоча були всі факти того, що на рушницях були зміни, ну, в конструкції самих цих, і зброя була не зачехлена. Розчехлена зброя. Тобто працівники міліції взяли тільки пояснення з них і зразу ж були відпущені.
Те, що явних порушників просто відпустили, обурило людей, і вони направилися до Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Поліція, а саме заступник начальника Микола Юсковець, пообіцяли перевірити дану інформацію і покарати винних, якщо такі виявляться.
Трохи неприємно чути такі речі, тому Я вам обіцяю, що ми обов'язково перевіримо інформацію, викладену тут.
Мені теж було неприємно.
І, звісно, якщо ви кажете, що таке звернення було вже і раніше, то ми постараємося підняти матеріали і попередніх ваших звернень, з'ясувати, яка їхня доля і чому, якщо дійсно це так було, що ви не отримали відповіді або якусь інформацію на ваше звернення. Значить, 08.08. Єдине, що я спрошу, дати нам можливість об'єктивно це перевірити.
Якщо провину осіб, які нібито займалися незаконним полюванням, доведуть, їм загрожує штраф від 6 до 60 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
В останній четвер та суботу листопада Україна вшановує пам'ять зморених більшовиками голодом українців у 32-33 роках. Поминальні заходи пройдуть в суботу і у Житомирі. Цього дня усіх закликають о 16-й годині запалити на підвіконні свічку пам'яті, щоб пом'янути загиблих. Про трагічну віху в історії українського народу далі Дмитро Клименко.
Цієї суботи весь світ шанує пам'ять жертв голодоморів в Україні. Лише за 25 років їх було аж три, але досягти своїх цілей злочинна влада так і не змогла.
Загальний висновок радянських спецорганів російською мовою в документах: «Население ненавидит советскую власть и ожидает войны».
Це результати досліджень спецслужб радянської влади на початку 30-х років. На думку істориків та психологів, мета такого терору – зламати опір народу та змінити менталітет.
В психологічному плані цілі були зламати менталітет українців, тому що вони ж були господарями на своїй землі. І зараз це навіть видно, воно все одно залишається. От, і треба було, ясна річ, їх загнати в колгоспи.
Лише у Житомирі за 32 та 33 рік померло понад 8 тисяч людей. В районах ця цифра сягла десятків тисяч. Рівень смертності був вищим у 8-9 разів.
Поселився страх перед системою, дійсно. Це раз. По-друге, і страх бути голодним, залишитися без хліба.
Люди повинні знати свою історію, бо, як кажуть, без минулого нема майбутнього. І щоб нам потрібно знати це, щоб більше цього не повторилося ніколи.
Сьогодні Голодомор 32-33 років визнає геноцидом українського народу понад 80% українців. Нещодавно влада відкрила архіви СБУ, і тепер є достатньо інформації для висновків.
Це треба ставити в заслугу, а не казати: "Ой, як все було погано, як за нами погано поступили". Да, поступили погано, але те, що народ зміг це осилити, це треба виставляти в заслугу.
Науковці переконані, що влада прагнула створити покірне суспільство, залежне від правлячої еліти у всьому, аби люди за шкоринку хліба благали чиновників.
Сутність такої влади, такого підходу не змінилася, на жаль, і зараз. Тримати людей на голодному пайку. Тому його що легко його купити під час виборів. Ну, от, за якихось 100-200 гривень людина віддає свій голос. Це біда.
Ці події призвели до значних зсувів у свідомості українців.
Наслідки цього голодомору, безумовно, вони даються в знаки і в теперішній політиці нашого східного сусіда, тому що Як на мене, їм зараз набагато простіше здійснювати ось цей психологічний інформаційний вплив на людей.
У цю суботу о 16:00 запаліть свічку у своїх оселях у пам'ять за загиблими. На думку істориків, майже кожен українець має рідних та близьких, які так чи інакше пережили Голодомор. Але не кожен українець сьогодні знає про це. Чи не варто сьогодні піти в архів і дізнатись нарешті, хто твої рідні та що вони пережили? Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Телеканал СК1 цікавиться думкою не тільки мешканців Житомира. Нам також важливо, що думають про ті чи інші процеси у державі жителі нашої області. Цього разу ми поцікавились у коростенців, що вони думають з приводу децентралізації.
50 на 50. І да, і ні. Щось потрібно, щось і не потрібно.
Даже не знаю, если честно. Я вообще ничего не вижу в последнее время.
Вона то потрібна, але таке, щоб люди з совістю були. Воно треба все, щоб совістю було.
Думаю, що да. Думаю, що да.
Ну, як без влади? Звісно, потрібно.
Я це не розумію. Я в політику таку не лізу. Я не розумію, що воно таке, що за централізація, що воно таке робиться.
Дуже потрібно.
Чому саме?
Тому що все рішалось зверху, а тут мало що приходилось випрошувати просто там в центрі всі ті кошти, які необхідні.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.